Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про мовний скандал в Одесі. Учасницю бізнес-івенту вивели з зали за прохання вести його українською мовою. Блогерка Юлія Карабаджак виклала відповідне відео на своїй сторінці в інстаграмі.
Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать четвёртом году, в целом вообще в двадцать первом веке, это ошибка молчать о себе и оставаться незамеченным.
Я перепрошую.
Потому что достойных людей у нас... Да, я вас слушаю.
Я перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так. Если...
А мені, А ви українець?
если...
А мені незручно.
Да, да, э, ребята, ну, давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык. Спасибо. А, самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать первом веке, молчать о себе и оставаться незамеченным.
А перекладач буде? Перекладач буде?
Google только.
Я не розумію москальську.
Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать. То, что происходит здесь сейчас.
Да, давайте ви ще, давайте ми запишемо це, ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите, як ви мене виводите, да?
Ой, это, конечно, тяжело слушать конечно, нюансы, но тем не менее.
Девушка, виходимо, да.
Можем продолжать?
Дякую. Дякую.
Вы
Згодом у мережі з'явилося вибачення організатора івенту. Вже за звичною схемою до нього навідалися активісти, і після розмови з ним організатор пообіцяв на майбутнє проводити заходи виключно українською мовою. Ситуація набула широкого розголосу, і ми не можемо оминути її увагою. До нашої розмови долучається Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України. Ярославо, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що ви долучилися. Ви миттєво у а, своїх соцмережах відреагували на скандал, записали серію відео. Е, ну, так виходить, що е, пабліки також розтягнули новину <laughs> з тим підтекстом, який вигідний їм. Е, і е, російсько орієнтовані так само це зробили. І вкотре з жалем констатуємо, відрізнилася Одеса. І вже є наразі реакція мовного омбудсмена. Я вас попрошу протранслювати її.
А, ситуація, яка склалася а, в суботу, зовсім нещодавно, звісно ж, набула доволі широкого резонансу а, в суспільстві. Це ще раз демонструє те, що а, наше українське суспільство, особливо під час війни, під час повномасштабної війни Російської Федерації проти України, доволі нетолерантно ставиться а, до а, російської мови, не побоюся цього слова, особливо коли йдеться про це в публічній площині.
А, зрештою, я вже говорила в себе, що доволі дивно виглядає на тридцять третьому році незалежності України, одинадцятому році війни з Російською Федерацією, третьому році повномасштабного вторгнення в Одесі, місті, котре регулярно потерпає від російських обстрілів, те, що під час заходу, публічного заходу, котрий проводився громадянами України, на вимогу такої ж громадянки України надавати їй інформацію, доступною для неї державною мовою, її вивели із, із цього заходу. Уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь вже прокоментував цю ситуацію, зазначивши, що відповідальність за цю ситуацію в організаторів буде жорсткою. Ми сьогодні комунікували з нашими юристами, юристами секретаріату уповноваженого. Зазначене містить всі ознаки дискримінації за мовною ознакою. Власне, це є кримінальним правопорушенням. Сподіваюся, цим інцидентом зацікавиться і наші правоохоронні органи, і, зокрема, уповноважений Верховної Ради з прав людини, адже ситуація є неприпустимою. Крім того всього, що ми побачили таку гостру реакцію українського суспільства із засудженням на те, що із засудженням організаторів на те, що відбулося на ось цьому от заході, на жаль, ми вже побачили і реакцію російських пропагандистів, котрі не змогли використати цю ситуацію на свою користь, котрі почали розносити масово по мережах інформацію про те, що Одеса залишається російським містом, Одеса – місто російськомовне, тут не терплять проявів українськості. І дуже прикро, що склалася така ситуація. І з огляду на це мені б хотілося, я сподіваюся, що на неї звернуть увагу і наша Служба безпеки України.
Так, є ще один момент у всій цій історії. Ну, по-перше, дівчина, ймовірно, блогерка, ймовірно, заплатила певні кошти за те, щоб потрапити на цей івент. Її майже силоміць випроводили. Це знову ж таки історія про поліцію. Це один аспект. Другий аспект, ознайомившись з коментарями, одесити написали, що той чоловік, який був спікером на відео, він, у принципі, з Хмельниччини і, у принципі, спілкується таким собі українським суржиком в приватному житті. Це була вимога російською мовою виступати від організаторів. Можливо, ви розбиралися у цій ситуації. І це, знову ж таки, тепер до кого? Це вже ж не до поліції.
Знаєте, я висловлю е, свою особисту думку зараз. Ну, е, перед, передусім, е, історія в тому, що, наскільки я зрозуміла, е, Юлію запросили на цей захід з метою прорекламувати її. Тобто е, вона мала зробити рекламу для цього заходу в обмін на квитки. Наскільки мені відомо, попередньо вона спілкувалася вже з організатором, і організатор запевнив, що захід буде відбуватися а, державною мовою. Після виступу самого організатора російською, е, блогерка запитала в нього, чи виступи спікерів також будуть російською, чи все ж таки буде дотримане її право на отримання інформації доступної для неї мовою, тобто державною. А на що організатор сказав, що він не знає. Надалі спікери вже виступали російською, і, власне, відбулося те, що відбулося. А, власне, сама Юлія, я тільки сьогодні переглядала її соцмережі, вона зазначає, що не варто казати, що вона була на заході безкоштовно, адже вона для цього заходу зробила рекламу. І я так розумію, це зі свого боку, можливо, були певні репутаційні втрати для неї, адже вона себе позиціонує як людина з такими доволі проукраїнськими поглядами на, і поглядами, спрямованими на підтримку державної мови. І фактично вона рекламувала захід, можливо, цією рекламою хтось скористався, і е, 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 який проводився російською мовою. А з іншої точки зору, чому от е, теж е, трошки трішки парадоксальна ситуація, е, теж читала цю інформацію про те, що організатор родом з Хмельниччини в побутовому житті спілкується українською мовою, проте публічний виступ проводив російською. Зараз буде моя абсолютно суб'єктивна думка. А мені здається, знаєте, це от е, наслідок того всього і ця ситуація загалом, що е, зараз е, називають наслідок колонізаційної політики, власне, наслідок меншовартості. Ти вдома можеш собі спілкуватися е, <clears throat> українською мовою, але коли ти виходиш на публіку, от з огляду на ці всі стереотипи про те, що Одеса російськомовне місто, і якщо ти приїжджаєш у велике місто, потрібно використовувати російську, ну от, власне, ось це от таке вузьке постколоніальне мислення зіграло з організаторами доволі злий жарт, тому що, а, мені здається, вони самі не очікували і не зрозуміли, чому українське суспільство наскільки гостро зреагувало на російську мову.
Угу. А, є ще один аспект, Ярослава, я не можу з вами його не обговорити. А, мені цікаво ваше ставлення до таких кейсів. А, поміж іншого, обговорювала те, що блогерка пані Юлія е, колись, е, ну вже після, можу помилятися, але нібито після повномасштабного вторгнення десь у неї там зустріли допис про те, що так, я розмовляю російською, і що? Що із этого?
Е, Добре, люди міняються, вони змінюють позицію, вони змінюють риторику, але розуміємо, що це може бути і кейсом просування власних, власного образу і накручування підписників. У пані Юлії, до речі, десь трішки менше шістнадцяти тисяч підписників. Немало, скажімо, не так багато, але й немало. Коли мова стає інструментом просування себе в медіапросторі, як часто ви з таким стикаєтеся, і це синергетичний процес, нехай так і буде, чи мову не можна використовувати з такими цілями?
Ем, знаєте, дуже цікаве запитання ви мені поставили, але перш за все я не хочу апелювати до особистості Юлії, тому що вважаю, що це буде неправильно з моєї точки зору. В даному випадку ми обговорювали конкретний приклад того, що людину виштовхали фактично з публічного заходу за те, що вона вимагала послуговуватися державною мовою. А стосовно того, чи мова може стати, отак ви як кажете, певним маркетинговим ходом, я сама замислилась на цьому моменті і вважаю, що це дуже цікаве запитання, тому що якщо хтось використовує українську мову в Одесі як елемент позиціонування себе і просування якихось своїх проукраїнських ідей, то це свідчить про те, що українська мова в Одесі всього лише за десять років просунулася суттєво в своїх позиціях. Тому що ще, до прикладу, десять років тому, в дві тисячі чотирнадцятому році, за українську мову, українська мова, м'яко кажучи, в Одесі була непопулярною. За українську мову можна було отримати зауваження, і серед рядових одеситів побутувало таке явище, яке культурологи називають культурним плазуванням, коли е, мова і культура свого народу приймається менш вартісно, ніж мова і культура народу е, колонізатора. Е, тобто це те, що ми от звикли про цю тезу, мовляв, що українська мова – це мова села, якщо ти приїхав в місто, то, будь ласка, послуговуйся російською, залиш свою українську в себе в селі і так далі. І якщо станом на сьогодні ми дійшли вже до того рівня, що українська мова – це популярна, це якийсь засіб для позиціонування себе, своїх поглядів і позицій, це означає, що ми пройшли ось цей от переломний період, коли е, наше суспільство починає розуміти, що українська мова – це сучасно, е, це мова нашого народу, нашої нації, е, це мова того народу, яким ми пишаємося, ми пишаємося бути українцями. Але знову ж таки, з огляду на те, що е, ще досі відбуваються подібні конфлікти, є розуміння того, що подібне усвідомлення прийшло далеко не до кожного нашого співгромадянина. Але, зрештою, я вважаю, що це цілком нормальні процеси, тому що подібні процеси, вони не можуть відбуватися за один день, за рік, за два і за навіть три. І ті результати, яких ми досягнули всього лише за десять років, вони є доволі потужними. І давайте не забувати, що ми це все робимо ще й в умовах доволі е, агресивної інформаційної війни Російської Федерації проти України, коли Росію по сьогоднішній день е, продовжують, е, е, продовжують впроваджуватися е, гібридні війни, інформаційні види, е, вкиди е, і е, маніпуляції навколо того самого мовного питання.
Я вам дуже дякую за коментар. Продовжуємо відслідковувати усі мовні скандали в Одесі. Бачимо, що направду, попри те, що це псує реноме нашого міста як україномовного міста, з іншого боку, саме такі скандали допомагають українській більш потужно вмонтовуватися у всі сфери життя одеситів. Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України, була на зв'язку з Live Studio для блогерів вести свої блоги українською модно. Запам'ятайте це і користуйтеся. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.